Готуємо корисний яблучно-гарбузовий пиріг з мінімальною кількістю тіста. Багато яблук і максимум користі. М-м-м. Це щось. М. Вітаю вас, друзі! З вами я, Олеся Піжик, і ви на моєму кулінарному каналі. Сьогодні ми приготуємо корисний варіант того самого славнозвісного невидимого пирога. Невидимого тому, що для його приготування вам знадобиться всього сімдесят грамів абсолютно будь-якого борошна і зовсім трішечки підсолоджувача. Основу становитиме два ключових інгредієнти – це яблучко і ось такий яскравий і дуже-дуже смачний гарбуз.
Перед вами всі інгредієнти для приготування цього смачнющого пирога. А також можете все детально знайти в описі під цим відео на трьох мовах. Детально, як завжди.
А ще я додала трішечки журавлини, щоб придати такої пікантної кислинки.
Для начинки нам знадобляться яблучка вашого улюбленого сорту і також гарбуз. Можна взяти або гарбуз, або яблука, як хочете і що у вас є. Яблучка необхідно очистити від шкірки і розрізати навпіл, прибрати серцевину. Все. Ось так швидесенько все робиться. Гарбуз вже в мене очищений, невеличкий. Далі покажу, що з ним робити. Розрізаю його навпіл, і що яблука, що гарбуз можна або тонесенько нарізати, або використати ось цю частину тертки, яку я показую. Як тільки починаєте працювати з начинкою, можете вмикати духову шафу на сто сімдесят градусів, режим вверх-вниз без конвекції, тому що все насправді дуже швидко готується. Я все ж таки вам раджу або тонко нарізати яблука та гарбуз, або використати ось таку тертку, тому що якщо ви натрете інгредієнти, це все ж таки перетвориться більше на якусь пастоподібну масу після випікання. Яблука можна брати абсолютно будь-якого сорту, у мене кисло-солодкі, можна брати зелені, такі, які у вас є, які ви полюбляєте. Можна також поекспериментувати з грушками. Також буде дуже смачно, але беріть знову ж таки твердіших сортів. Для тіста в миску відправляємо яйця, або два здорових, або три маленьких, цукор або підсолоджувач і сіль обов'язково. Також в мене апельсинова цедра, я її заморожую, вже вам показувала неодноразово. І ванільний екстракт трошечки. Я готую на стевії сьогодні. Все, перемішаємо до однорідності, нам не треба нічого збивати. А далі черга борошна, його треба зовсім трошечки, і розпушувач. Можна брати будь-яке, у мене це сьогодні вівсяне, можна рисове, можна пшеничне, звичайне, його сюди не так багато йде.
Далі додаємо молоко, ось так, і вершкове масло зовсім трошечки, тут його йде двадцять грамів, його треба трохи розтопити і додати в загальну масу. І все, ще раз перемішуємо, і тісто готове. Саме тому треба було вже вмикати духову шафу. А тепер починаємо збирати, власне, пиріг. Ось таке тісто, бачите, воно так має бути ось таким от рідким. Я беру форму ось таку скляну жаростійку для випічки хліба, кексів. От. Далі нам знадобиться пергамент. Дивіться, що я роблю, щоб він гарно лягав по формі. Спочатку його розминаю, далі під проточною водою його промиваю, намочую. І далі він стає слухняним і розкладаю його по формі. Ось бачите, він приймає таку форму, як нам потрібно. Е, нічого страшного з ним не трапиться, він підсохне у духовій печі, все буде гаразд. А далі чергуємо. На дно десь чотири столових ложки наливаємо тіста або стільки, щоб покрило дно форми. І далі чергуємо, далі шар гарбуза, зверху декілька ложечок поливаємо тіста, воно рідке, ним дуже гарно користуватися. Далі шар яблук, кожен шар ми поливаємо тістом. І ще на яблучка я викладаю трішечки в'яленої журавлини, можна додати родзинки, що у вас є, або можна взагалі не додавати. Якщо хочете, можна додати будь-які інші ще сухофрукти, горішки якісь. Це все на ваш смак, як ви любите, тому що сюди, в принципі, поєднується дуже багато ось таких от інгредієнтів. І все, таким чином ми завершуємо пиріг, чергуючи, залишіть трошечки тіста, щоб топовий шар покрити, звісно ж, тістом. Пиріг випікаємо п'ятдесят хвилин при температурі сто сімдесят градусів, режим верх-низ без конвекції. Якщо, повторюю ще раз, духова шафа вас дуже смалить і при сто сімдесяти видає всі сто дев'яносто, то в кінці випікання краще накрийте фольгою.
Дуже смачно, приготовано в корисному варіанті, просто, швидко, і його можна їсти на будь-який прийом їжі, як зранку, так і ввечері, коли вам захочеться солоденького і смачненького. Максимально корисно, високобілково і дуже-дуже легко і повітряно. Ідеально для такої от випічки. Я б сказала, для десерту, тому що ось так от, такий пиріг навіть тяжко назвати пирогом. Це, скоріше всього, такий легесенький, майже мусовий десерт. Хочу показати вам, який він всередині виходить, бачите? Дуже апетитно.
Неймовірно духмяно і просто у приготуванні. Тож зберігайте собі ще один чудовий рецепт для вашого корисного і здорового харчування. Усім смачного!
Основна головна умова – дайте повністю йому вистигнути. Це обов'язково, а потім витягайте із форми.
Друзі, ну і звісно, зараз найприємніша частина у всіх рецептах, у всіх стравах – це, власне, дегустація. Погляньте, як це виглядає. Цей пиріг мені радше нагадує все ж таки якийсь десерт, а не випічку. Дуже-дуже тонесенько можна нарізати, тож дайте йому класно, гарно вистигнути і стабілізуватись. Дивіться, у мене є кава, тож дегустуємо. Легесенький, ніжний, просто повітряний. М-м, пахне дуже. М-м-м. Це щось. Дуже мало такого ніжного е, кремового тіста. Це схоже навіть не на тісто, а на заварний крем. І багато-багато яблучок, які вже м'якенькі, які пропеклись добре, плюс гарбуз і додана цитрусова нотка, тому що я додавала апельсинову цедру, це просто щось. Хочу зараз спробувати із журавлиною. Це неймовірно. Це так смачно. З хавою це, це взагалі завжди ідеально. Так, це воно. Дуже багато яблук плюс гарбуз. Вони гарно пропечені, але не розлазяться, класно тримають свою форму. І тонесенькі, малесенькі прошарки отакого мусового, якби заварного крему. Це схоже на фрукти, запечені у заварному кремові. Це нереально смачно. Друзі, я наполегливо рекомендую вам скуштувати, хто ще не готував отакий от пиріг. Смачно, дуже просто, швидесенько, корисно. Ну, що ще можна додати? Він настільки самодостатній, що до нього не потрібно нічого. Ні там якоїсь цукрової пудри, соусу. А ні, це дуже смачний десерт.
Клас! Це десять з десяти. Бачите? Тарілочка порожня. Я більш ніж впевнена, що така випічка сподобається абсолютно кожному з вас. Тож готуйте, їжте просту і смачну та корисну їжу. Усім смачного!
Друзі, якщо вам сподобався рецепт і ви вже хочете його приготувати, не шкодуйте гарних, теплих та щирих коментарів, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. Тут завжди так смачно і дуже